9 липня 2014 року під час виконання бойового завдання в зоні АТО загинув Олег Валентинович Мосійчук із села Рубченки Володарського району. Олег Мосійчук посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня згідно з указом президента номер 873 від 14 листопада 2014 року про відзначення державними нагородами України. Представники військової частини, в якій служив Олег Мосійчук, і військовий комісар Володарського району Олег Самарський вручили орден матері полеглого солдата. Військовий комісар Олег Самарський висловив вдячність матері, яка виростила двох синів – патріотів, солдатів, захисників України.
Хочу вам подякувати за виховання дійсно настоящих чоловіків, які двох синів, які дійсно герої. Я вам дякую дуже. Прийміть самі великі такі співчуття. Нехай земля буде пухом. Ну, Славіку і вам всього самого самого світлого.